Доброго дня, черговий вікенд. І тема цього відео буде питання, яке задає собі кожний риболов на муху. А що краще, купляти мухи чи робити самотужки? <laughs> Для мене я вже давно вирішив, що це краще робити самотужки мухи. Бо ви можете завжди зробити їх в достатньої кількості, і вам не буде шкода їх залишити десь на деревах, гіляках, кущах, <clears throat> тому що ну, завжди буде таке місце, де ви навіть можете побачити рибу, зрозуміти, що вона є виходи, як то кажуть, на муху, ось, на, на якісь інсекти, а кидати там важко, там нависають гілля дерев, або позаду вас є кущі, які вам будуть заважати нормально кидати муху. І вам буде шкода завжди, що муха може зачепитися за гілляку, це повісити, ви її потім відірвете, і <clears throat> на цьому ваша рибалка завершиться. А коли у вас є достатньо мух, ну, може хоч десять повісити на цьому, на гілляках, але на одинадцятий раз у вас, у вас е, все буде нормально, муха пролетить, от, впаде на річку і <clears throat> ви зловите вашу рибу. От. Тому для початку, для тих, хто починає, я зараз розкажу, що, з чого треба починати. Це буде мінімальний набор, і наступного разу це буде наша перша, сама проста муха, яку може зв'язати, ну, я вважаю так, навіть інвалід. От. Ну, по-перше, вам потрібні лещата. У мене такі от лещата фірми Griffin. От, куплені були на Амазоні десь років п'ять тому. От, вони повертаються отак. От, бо є лещата, ви можете купити лещата, які не повертаються, які жорстко закріплені, але, ну, повертаються, не повертаються. Ну, це таке, можна будь-яку муху зробити і без поворотніми лещатами, і простішими лещатами. Навіть можна зробити муху за допомогою лещат, які не пристосовані для мухов'язання. Слюсарні лещата візьміть, в них закріпіть гачка, гачок, і можна зробити муху. Да, це буде невдобно, це буде якось так кострубатоно, але вона буде муха, ви її зробите, ви її, з неї будете ловити рибу. Це гарантовано. От. До лещат вам потрібно буде мати <clears throat> бабінотримач. Оце бабінка така.
чорною ниткою. Ну, починати треба з чорної нитки. Оце основна нитка у більшості мух, з якою ви будете працювати. <clears throat> От. Це шостий розмір, чорна, чорна нитка, нитка фірми Юні. <clears throat> Ну, це стандартна нитка, класична фірми Юні, саме дешева. Ну, дешевше можна китайською. Може навіть і нитку знайти десь у вас, вашій, у родичів, попитати той, хто може щось, може і в мами взяти нитку і <clears throat> взяти ці бабінку з нитками, то не суть важно. Ви зможете в'язати мухи і простою ниткою. Тільки що вона буде менш стійка до впливу води, тому що це ж штучна нитка, не бавовняна, а у більшості випадків у, у своїй матері чи в сестри, які займаються якоюсь там шиттям якийсь, то в них в більшості випадків бавовняна нитка. От. Ну, то не важно. Головне, щоб ви змогли просунути її ось сюди. А для цього вам потрібен буде отакий нитки-вдягач у, у бобінотримачі, щоб ви могли засунути з, цієї, з цього кінця, просунути нитку, а потім висунути її. <clears throat> От. І ваш бобінотримач з бобіною вже готовий для роботи. От. Що ще вам треба? Ще вам треба бути обов'язково, ну, це ножиці. Ну, без ножиць. <laughs> Без ножиць можна. Ну, тоді треба десь шукати гарний ніж, точити його дуже гострий. Ну, треба гарний ножиці або гарний гострий-гострий ніж. Дуже гострий. Я нагадую ще без, от. І ще вам потрібно буде перотримач. Ну, перотримач для того, щоб зафіксувати тут перо і огорнути його навкруги гачка. От. <clears throat> Ну, а також для того, для нашої першої мухи вам понадобиться якийсь гачок для сухих мух. Бачите, тут у мене написано dry. Dry – це суха, гачок для сухої мухи та перо. Ну, у мене таке, я взяв таке перо. Це з півня перо. От, жорстке, коротке. І ось навіть на ньому написано розмір вісімнадцять. Ну, шістнадцять-вісімнадцять гачок. Це близький розмір, це нормально. Тобто ми з вами наступного разу зв'яжемо муху з, з цих, от, з цього. Ну і нагадую, що вам ще потрібен вузлов'яз. Вузлов'язом ви будете завершати свою працю, от, і кріпити, робити закріплювальний вузол вашої нитки до гачка, <clears throat> до тіла гачка. От. Тобто, які інструменти ще? Нагадую, вузлов'яз, перотримач, ножиці, нитковдягатель, бобінотримач, ну і головне, лещата. Наступного разу за допомогою цих інструментів ми вам зробимо першу муху, на яку, я вам гарантую, ви завжди влітку спіймаєте рибу. І неважливо, чи то буде в Карпатах, чи то буде на рівнині, де якійсь рівні, річці нашої іншої області України. Дякую за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки, якщо вам сподобалося, або дізлайки, якщо вам не сподобалося. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Дякую.